Пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. Тема е, маленька, але важлива. Значить, водій транспортного засобу, який наближається до нерегульованого пішохідного переходу, тобто розмітка там буде специфічна, да? Е, червоно-біла, або там буде м, знак пішохідного переходу, плюс світлофор, да, який мигає жовтим. Або це може бути просто нерегульоване перехрестя, там, де немає світлофорів. І там е, пішохідний перехід буде називатись нерегульованим. Так от, водії е, транспортних засобів, якщо будуть наближатись до таких пішоходів нерегульованих, е, на якому перебувають пішоходи, повинні обов'язково зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись для того, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Наприклад, якщо сірий автомобіль хоче повернути в будь-якому з напрямків, обов'язково повинен пропустити пішоходів, а також велосипедиста, да? Бо він рухається по смузі. Так. Тепер другий малюнок. Теж нерегульоване перехрестя, але перевагу матимуть пішоходи. І вантажний автомобіль, і велосипедист повинні зупинитися. Тепер, якщо ж ми говоримо все-таки про регульовані пішохідні переходи, там, де є світлофор, і там, де всім зрозуміло, чи стояти, чи йти. Все одно іноді може виникнути така ситуація, коли, ем, не знаю, там, або проблеми з самим світлофором, або, можливо, ем, не знаю, ем, водій транспортного засобу якось невпевнено почувається на дорозі, або й сам пішохід не знає, е, куди йому йти. То на регульованих пішохідних переходах і перехрестях теж потрібно бути особливо обережними, тому що при сигналі світлофора чи регулювальника, який дозволяє рух транспортним засобам, водії завжди повинні дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку руху, і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. От, наприклад, ви йдете по такому пішохідному переходу, вам був зелений, загорівся червоний. Ви, як водій, повинні все одно дати дорогу пішоходу, його пропустити, щоб він закінчив перехід.
Тепер, якщо ми будемо проїжджати повз пішоходів, які не встигли от закінчити пішохідний перехід свій, і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, яка розділяє транспортні потоки, наприклад, це може бути подвійна суцільна лінія, то водії повинні дотримуватись безпечного інтервалу. Інтервал – це ось цей бічний, да? Ось цей бічний інтервал. Для того, щоб не збити, не дай Бог, того пішохода. Далі, якщо, на, якщо перед регульованим або ж нерегульованим пішохідним переходом е, водій, який їде попереду вас, почав гальмувати, то і ви повинні гальмувати, тому що це буде означати, що попереду йде пішоход, і нам йому потрібно дати дорогу, да? Не збити. Іноді, наприклад, якщо ми будемо рухатись за цим вантажним автомобілем, не завжди можна буде через його габарити побачити той пішохідний перехід. Але якщо він почав тормозити, то і ми повинні затормозити, а в разі потреби і зупинитись. Так. У будь-якому місці водій повинен пропустити пішоходів з порушенням зору, тобто сліпих пішоходів. Як їх розпізнати? Вони будуть в окулярах або без, але в них обов'язково має бути тростина ось такого білого кольору, яка спрямована вперед. Значить, неважливо, де такий пішохід буде переходити дорогу, ми йому даємо дорогу. Вибачте за тавтологію. Далі. Забороняється в'їжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитись на цьому переході. Тобто ось цей чорний автомобіль зробив неправильно, йому не можна було виїжджати на пішохідний перехід. Треба було утриматись і почекати там, де стоїть блакитний. Далі. Водії повинні зупинитися перед пішохідним переходом на сигнал, який передбачений відповідними правилами. Якщо така вимога надійшла від членів шкільного патруля, загону юних інспекторів руху, відповідним чином екіпірованих. Тобто вони позначені за допомогою ось такої пов'язки, да, які супроводжують групи дітей, і дати дорогу дітям, які переходять проїзну частину. Що ж це за пункти і що це за правила? Тобто, е, в даному випадку ось ця тьотя виступає ніби регулювальником. Да? В неї рука піднята вгору, і вона просить зупинитись для того, щоб дати дорогу діткам.
Так, водій, який, е, водій транспортного засобу повинен зупинитися завжди, щоб дати е, дорогу пішоходам, які стануть пасажирами трамваю, з боку е, відчинених дверей до або від трамвая, який стоїть на зупинці, якщо посадка чи висадка проводиться з проїзної частини або з посадкового майданчика. І продовжити рух по проїзній частині дозволяється лише тоді, коли вже всі пішоходи залишать проїзну частину, тобто сядуть в трамвай, і двері трамвая зачиняться. На оцих дверях дуже багато питань. Штуки три точно є. Тому запам'ятовуйте. Далі, наближаючись до автобуса, тобто транспортного засобу, який перевозить діток з розпізнавальним знаком «діти», який зупинився з увімкненими сигналами, тобто це може бути або проблисковий маячок оранжевого кольору, або аварійка, то водії транспортних засобів, які рухаються по суміжних смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись для того, щоб уникнути наїзду на дітей. Поки все.